Всім привіт! Сьогодні на огляді трактор СКАУТ TB-904С потужністю 90 кінських сил і, що цікаво, коштує він відносно інших тракторів такої потужності зовсім недорого, а саме цінник його становить 25 150 доларів, при тому, що трактор обладнаний кондиціонером. Тобто, по факту, він навіть дешевший за МТЗ. Звичайно ж, подивившись це відео, ви зрозумієте, чим цей трактор відрізняється від yto, Ловола або того ж самого МТЗ. І чи підійде він саме для ваших задач. Особисто мої враження, трактор дійсно цікавий, а саме головне, цінник приємний, ну і звичайно, що зібраний з якісних комплектуючих. Але давайте спочатку все ж таки я вам про нього розповім, а потім вже в кінці відео зробимо якісь висновки. Отже, розпочнемо, як завжди, з коліс. Задній диск розборний, комплект грузів на задніх колесах теж присутній, резина має розмір 14,9 на 30. Щодо передніх коліс, диск тут теж, як ви бачите, розборний, і розмір передньої резини 9,5 на 24. Колія регулюється як передня, так і задня в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. І з такою шириною резини в міжрядку він стане взагалі без проблем. Навіска тут встановлена трьохточкова другої категорії з вантажопідємністю 1880 кг. Регулювання на ній абсолютно стандартні. Із приємного це окремий гідравлічний бак, тобто система масляна трансмісії та гідравліки тут окрема. Ну і зверніть увагу на саму товщину метала, тож навіть на неозброєне око тут все відповідає заявленим характеристикам. Зараз я спробую це вам все показати ближче, але дійсно камера навряд чи передасть саме цей її масивний вигляд. Вал відбору потужності тут 6-шліцевий на дві швидкості 540 та 760 обертів за хвилину. Кабіна традиційно встановлена на подушках, і чулки на полосях тут виглядають досить масивно. Також тут чудовий доступ до розподільника, він знаходиться, як бачите, позаду кабіни, і є трьохсекційним, тобто є ще додаткові дві пари гідровиходів. Також тут встановлені два виносних гідравлічних циліндра для підйому та опускання навіски. Тож не знаю, як вам, а мені поки що все подобається. Зроблено все по уму та зручно. Капот тут відкривається традиційно спереду, тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Двигун тут встановлений чотирьохциліндровий, турбований, з об'ємом 4200 літрів.
Ну і з заявленою потужністю, як я вже й казав, 90 кінських сил. Повітряний фільтр, бачите, встановлений під капотом, він бумажний. Ну а маркування двигуна я вам зараз спробую показати. Це ютовський двигун з маркуванням UD4105T. Також з правої сторони, в принципі, стандартна комплектація, два інші насоси, є фільтр для гідравлічного мастила та генератор, встановлений потужністю 750 Вт. Акумулятор 12-вольтовий на 120 Ах. З лівої сторони на двигуні встановлений компресор, паливна система звичайно механічного типу. Ну і по фільтрам все стандартно, є фільтр тонкої та грубої очистки палива. Паливний бак пластиковий, традиційно розташований під кабіною. Ємність в нього заявлена 90 літрів. Ну але на металевому захисті трішки зекономили. Спереду, наприклад, від колес я його не бачу. Передні грузи, як ви бачите, на тракторі в комплекті. Заявлена експлуатаційна вага трактора 3200 кг. Передній міст, як бачите, тут редукторного типу. Виглядає досить потужно. По кліренсу заявлений тут 39 см і 44 агротехнічний просвіт. Гідропідсилювач руля тут, звичайно ж, є, гідроциліндр двосторонній, симетричний. Ну і не менш цікаво в скауті в кабіні. Як ви бачите, тут рівна підлога, підвісні педалі, герметична кабіна, все ж зашито та зроблено красиво. В потолку є люк, дефлектори, підсвітка та аудіомагнітола. Склоочисники встановлені як спереду, так і ззаду. Також є камера заднього виду. Встановлене непогане зручне сидіння з підлокотниками. Крила й навіть ззаду, як ви бачите, зашито пластиком, є органайзери, та й взагалі все зроблено цікаво. Щодо коробки передач, вона тут синхронізована з реверсом, має 12 передач вперед, виходить, і 12 назад. 4 передачі та 3 діапазона. Ну і покажу вам ближче, як виглядає потолок в цій кабіні. Тут навіть приємніше, ніж на yto, я вам скажу. Приборна панель виглядає теж досить сучасно, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Справа від руля знаходиться ручний газ, ну а з лівої сторони, як я і казав, знаходиться рычаг перемикання реверсу. І руль тут, до речі, регулюється. В кінці відео ми обов'язково заведемо та проїдемося, трішечки вам продемонструю, що тут робиться в кабіні. Що ж, в принципі, по основним характеристикам ми пройшлись, тепер можна зробити якийсь висновок. І що тут особисто я можу сказати? Так, цей трактор відрізняється по деяким параметрам від того ж самого yto, ну і звичайно ж від Ловола теж. І як і у всіх, тут є свої як і плюси, так і мінуси. І так як трактор вибирається під конкретні задачі та конкретні об'єми, вирішувати, що для вас критично або не критично, тільки вам. Особисто ж мені цей тракторець дійсно сподобався.
Людям, які приїжджають до нас на майданчик і пробують кататися на багатьох тракторах, теж скаут сподобався. Ну а щодо технічних моментів, комусь не подобається турбіна, комусь не подобається сумісна масляна ванна, наприклад, в інших тракторах, то це все, я вважаю, конкретно ваша справа і вам, повторююсь, вирішувати. Для тих, хто не розчув ціну на початку відео, я повторюсь, ціна 25 150 доларів. Замовити ж його можна за номером телефона, який ви бачите зараз на екрані. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.